Фотовиставку «Калібр. Сімейний альбом» від дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» презентували у Вінниці. У молодіжному центрі «Квадрат» розмістили експозицію із сотні знімків, зроблених самими бійцями у вільний від служби час. Через ці світлини військові показали своє життя зсередини, без постановки, так як вони бачать його самі. До цього виставку вже демонстрували в Києві, Івано-Франківську та Дніпрі. А після Вінниці її повезуть в інші українські міста.
Дуже багато бійців, друзів та бійців, які приходили на виставку, вони знаходили себе на цих світлинах, вони знаходили своїх побратимів, дехто, на жаль, вже загинув, да? Але ця пам'ять, вона зберігається, і, а вже ж, на мою думку, нам вдалося показати ось життя бригади зсередини.
Під час відкриття виставки військовослужбовці розповіли вінницькій молоді про історію підрозділу «Азов» від створення у дві тисячі чотирнадцятому році до сьогодення. Розповіли про шлях добровольчого формування, його розвиток та службу впродовж одинадцяти років.
Про Азов багато чули, але насправді мало знають. Значно знають більше якихось чуток чи уламків якоїсь російської пропаганди, але правдиву історію знають мало, тому ми за отаких от нагод намагаємося розповідати про неї.